Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». ПСЖ здолав Тоттенгем та здобув суперкубок УЄФА. Полісся вистояло в матчі відповіді з Пакшем і пробилося до наступного раунду кваліфікації Ліги конференцій. Шахтар вилетів до Ліги конференцій після поразки від Панатінаїкоса. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 13 серпня відбувся фінал Суперкубка УЄФА, в якому зустрілися ПСЖ та Тоттенгем. Матч завершився з рахунком 2-2. Переможця визначила серія пенальті. Таким чином, ПСЖ здобув Суперкубок УЄФА. Вже з перших хвилин обидві команди продемонстрували активну гру. Тоттенгем намагався створювати небезпечні моменти через швидкі флангові атаки та точні простріли. Тоді як ПСЖ відповідав потужними індивідуальними проходами та стандартними положеннями. На 23-й хвилині Рішарлісон міг відкрити рахунок після удару зі штрафного майданчику, але Люка Шафальє здійснив ефектний сейв. Воротар парижан вберіг команду і від фантастичного прострілу Жоау Пеліньї. Проте вже на 39-й хвилині Мікі Ван де Вен скористався хаотичною ситуацією в штрафному майданчику і відзначився голом, вивівши Тоттенгем вперед з рахунком 0-1. ПСЖ намагався відігратись, створюючи небезпечні моменти через Вітінью, Дезіре Дуе та Усмана Дембеле. Однак удари часто або блокували захисники, або проходили неточно. Особливо активним був Баркола, який кілька разів розігрував швидкі комбінації, але оборона Тоттенгема діяла впевнено. В останні хвилини першого тайму ПСЖ пробував загострити гру через кутові та навіси в штрафний майданчик, але не зміг створити дійсно реальної загрози. Після доданої арбітром хвилини команди пішли на перерву за мінімальної переваги шпор. Другий тайм матчу розпочався активно з обох сторін. Відчувався намір змінити хід гри. Уже на старті Рішарлісон намагався вразити ворота ПСЖ з межі штрафного майданчика. Але Люка Шавальє впевнено нейтралізував удар. Проте Тоттенгем не став зупинятися і на 48-й хвилині Крістіан Габріель Ромеро відзначився ефектним голом після навісу зі штрафного, влучивши головою під праву стійку. Рахунок 0-2. ПСЖ намагався відповісти різними способами: короткі розіграші кутових, індивідуальні проходи та точні передачі. Але атаки часто завершувалися неточностями або блокувалися обороною суперника.
В середині тайму суддя активно втрутився в гру. Були зафіксовані фоли з обох боків, а кілька гравців отримали жовті картки. Парижани провели декілька замін, щоб освіжити склад і додати агресії в атаці. Проте швидко створили реальні загрози їм не вдавалося. Бредлі Баркола забив гол, який був скасований через офсайд, а кілька інших моментів були втрачені через неточні паси або вчасні дії захисників Тоттенгема. Наприкінці матчу ПСЖ вдалося забити на 85-й хвилині. Канен Лі відгукнувся на передачу і бездоганно пробив з межі штрафного майданчика, скоротивши відставання до мінімуму 1-2. Команда продовжувала активно атакувати, виконувала кутові та штрафні. Тоттенгем не утримав оборону і дозволив супернику зрівняти рахунок. На четвертій додатковій хвилині Рамос бездоганно прийняв передачу з штрафного і пробив головою у ворота суперника. Рахунок став нічийним 2-2. В основний час визначити переможця не вдалося, тому все вирішила серія пенальті. Поєдинок завершився перемогою парижан. Український оборонець Ілля Забарний, який лише напередодні офіційно приєднався до ПСЖ, поїхав із командою до місця проведення фіналу, але в заявку на матч не потрапив. Попри це, 21-річний футболіст став учасником однієї з найзворушливіших сцен вечора. Під час церемонії нагородження капітан парижан Маркіньос несподівано зняв із себе свою ж медаль і повісив її на Забарного. Камери зафіксували момент, коли українець не стримав усмішки від радості. 14 серпня відбувся другий поєдинок в рамках кваліфікації Q3 Ліги конференцій 2025-2026 між угорським Пакшем та Житомирським Поліссям. Поєдинок закінчився з рахунком 2-1. Господарі поля відкрили рахунок на 39-й хвилині. Після кутового м'яч не був вибитий захисниками Полісся, і Сабо точно пробив з лету у ворота. На початку другого тайму Тот подвоїв перевагу Пакша, пробивши з правого кута штрафного в дальній кут після невдалого відбору Сарапія. Житомиряни мали кілька моментів у першому таймі. Філіпов і Андрієвський мали шанс вийти віч-на-віч із воротарем. Однак Ковачик врятував свою команду. У другому таймі Волинець не дозволив Зеке відзначитися, відбивши кілька небезпечних ударів. Лише на компенсованих хвилинах Йосефі пробив по воротах і після відбиття голкіпером Талес добив м'яч у сітку, змінивши рахунок на 2-1.
14 серпня відбувся матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи між донецьким «Шахтарем» та грецьким «Панатінаїкосом». Гра закінчилась з рахунком 0-0. Перший тайм розпочався з атак донеччан. На сьомій хвилині Алісон виконав навісну передачу, але ніхто з партнерів по команді не відреагував на неї. Хороший шанс відкрити рахунок мав Педро Енріке, який на 19-й хвилині пробив над поперечиною воріт суперника. Під кінець першого тайму на 38-й хвилині «Шахтарю» вдалося відправити м'яч у ворота греків завдяки зусиллям Невертона. Але арбітр зустрічі скасував взяття воріт через офсайд бразильця. Другий тайм міг розпочатися невдало для представників України, адже на 59-й хвилині Черін опинився першим на м'ячі та пробив по воротах, спрямувавши шкіряного повз праву стійку. За кілька хвилин гірники відповіли своїм моментом. Педро Енріке прицільно пробив у лівий нижній кут воріт, але Драговський виконав чудовий сейв. Шахтар продовжував атакувати, внаслідок чого на 69-й хвилині Олег Очеретько пробив з-за меж карного майданчика, але м'яч пролетів поруч із правою стійкою. На 82-й хвилині помаранчеві залишились в меншості. Очеретько грубо зіграв проти суперника і заробив другу жовту картку. Емоції вирували у всіх, особливо у головного тренера клубу Арди Турана, який отримав пряму червону через суперечки з арбітером. Попри це, Шахтар ледь не забив на 89-й хвилині, Невертон влучив у ліву стійку. Після основного часу команди не змогли виявити переможця, тож гра перейшла в екстратайми. Перший екстратайм розпочався з чудової гри в пас від гравців донеччан. Проте на 104-й хвилині Тін Єдвай непогано пробив по центру воріт, а Дмитро Різник виконав приголомшливий сейв. Другий додатковий тайм міг завершитись позитивним результатом для українців. На 121-й хвилині Мар'ян Швед виконав впевнений удар під поперечину, але голкіпер зробив впевнений сейв. За підсумками основного часу рахунок залишився нічийним. Переможець повинен був визначитись у серії пенальті. 11-метрові удари невдало розпочалися для гірників. Єгор Назарина, який пробив перший пенальті, влучив у поперечину. Натомість футболіст Панатінаїкоса впевнено реалізував удар. Після цього пенальті не забив Бондаренко, але Дмитро Різник відбив удар суперника, зберігши надію на прохід далі. Куан Еліас не реалізував п'ятий пенальті в серії. І здавалося, що це кінець для донеччан. Однак Ахмед Туба пробив вище воріт Дмитра Різника. Наступним до 11-метрової позначки підійшов Педро Енріке, удар якого відбив Драговський. Вирішальний пенальті забив Мансіні.
У підсумку донецький «Шахтар» вилетів з Ліги Європи, програвши грецькому «Панатінаїкосу» в серії післяматчевих пенальті. Наступним суперником гірників у кваліфікації Ліги конференцій буде швейцарський «Сервет». Матчі відбудуться 21 та 28 серпня. 14 серпня відбувся матч-відповідь третього раунду кваліфікації Ліги Європи сезону 2025-2026 між ізраїльським «Макабі Тель-Авів» та мальтійським «Хамрун Спартанс». Зустріч завершилась перемогою господарів 3-1. У першій грі ізраїльтяни також виявились кращими, здобувши виїзну перемогу з рахунком 2-1. Завдяки цьому успіху «Макабі Тель-Авів» вийшов до четвертого раунду кваліфікації, де зустрінеться з київським «Динамо». Нагадаємо, столичний клуб 12 серпня вилетів з відбору до Ліги чемпіонів, поступившись «Пафосу» з Кіпру з результатами 0-1 та 0-2. Матчі відбудуться 21 та 28 серпня. Перша гра для киян – гостьова. Додамо, що в четвертому раунді кваліфікації до Ліги конференції «Полісся» зустрінеться з італійською «Фіорентіною». Матчі відбудуться 21 та 28 серпня. Український легіонер може отримати нових партнерів. Італійська «Рома» прагне посилити склад на флангах атаки. За інформацією Фабріціо Романо, клуб зацікавлений у підписанні двох вінгерів – англійця Джейдона Санчо та ямайця Леона Бейлі. Римляни вже подали офіційну пропозицію Манчестер Юнайтед щодо Санчо. Переговори щодо Бейлі, який виступає за Астон Віллу, відбудуться пізніше. Таким чином, представник серії А планує посилити склад, щоб мати більше варіантів в атаці. Нагадаємо, що за «Рому» грає нападник збірної України Артем Довбик, майбутнє якого в клубі залишається невизначеним. Стали відомі дати та час початку матчів четвертого туру української прем'єр-ліги. Офіційний сайт УПЛ опублікував повний розклад ігор, які відбудуться з 29 по 31 серпня. Таким чином, 29 серпня зіграє Полтава «Зоря» та Кудрівка «Карпати». 30 серпня – Кривбас «Оболонь», Колос «Епіцентр», Металіст 1925 та Рух. 31 серпня у поєдинках зійдуться ЛНЗ та Верес, Динамо та Полісся, Шахтар та Олександрія. Центральним поєдинком туру стане зустріч між чинним чемпіоном України київським «Динамо» та амбітним житомирським «Поліссям». Нагадаємо, після другого туру турнірну таблицю очолює «Динамо», яке виграло обидва стартові матчі із загальним рахунком 6-1. На останній сходинці Олександрія, срібний призер сезону 2024-2025, яка несподівано стартувала аж з двох поразок.
Манчестер Сіті всерйоз цікавиться придбанням вінгера Реала Родріго цього літа. Вже відбулися перші позитивні контакти між клубами щодо можливого трансферу, а містяни готові запропонувати бразильцю контракт до 2030 року. Остаточне рішення залишається за самим Родріго. Якщо футболіст буде не проти, то команди перейдуть до планування 100-мільйонної угоди. У сезоні 2024-2025 Родріго провів 53 матчі за Реал, забив 14 голів і віддав 11 результативних передач. А його ринкова вартість за оцінкою Трансфермаркт становить 90 мільйонів євро. Легенда Ліверпуля Стівен Джерард не прийняв пропозицію очолити московський «Спартак». Про це повідомляють болотні ЗМІ. За інформацією джерела, 45-річний англієць отримав запрошення стати головним тренером, але відмовився, посилаючись на нинішні геополітичні обставини. Наразі «Спартак» очолює 46-річний серб Деян Станкович, який почав працювати у клубі з травня 2024 року. Останньою командою Джерарда був саудівський Аль-Іттіфак. Раніше він тренував Астон Віллу, Рейнджерс, з якими виграв чемпіонат Шотландії у 2021-му, та працював із молодіжними командами Ліверпуля. Стівен провів у Ліверпулі як гравець 18 років, за основну команду з 1997 по 2015 роки. Потім ще два сезони пограв за Лос-Анджелес Гелексі та завершив кар'єру футболіста. За збірну Англії провів 114 матчів та забив 21 гол. Берлінський «Уніон» офіційно оголосив про підписання 18-річного українського нападника Дмитра Богданова, який раніше виступав за «Динамо Дрезден». Офіційні умови трансферу не розголошуються. Проте, за даними Трансфермаркт, гравець вартує 250 тисяч євро. Богданов тренуватиметься з основною командою «Уніона», паралельно виступаючи за молодіжний склад Ю-19. Перехід до «Уніона» – це чудова можливість для мене. Хочу якомога більше навчитися на тренуваннях із професійною командою та додати свої якості в гру молодіжки. Для мене важливо покроково прогресувати та добре адаптуватися в Берліні. Щодня працюватиму наполегливо, щоб розвиватися та виправдати довіру клубу, сказав Богданов. Минулого сезону форвард зіграв 6 матчів за головну команду «Динамо Дрезден» і віддав один асист. На рівні Ю-19 його статистика ще яскравіша – 31 поєдинок, 27 голів і 7 результативних передач. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.